Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас цікаве відео на тему технічного елементу аналізу як пробиття і ретест. Це доволі старенький і доволі ефективний метод технічного аналізу. Я використовую як і в трейдингу, так і в аналітиці. Якщо вас цікавить більш поглиблений аналіз і більш структурований комплексний підхід, тому що я завжди кажу, що краще трейдити і інвестувати в комплексі, тобто якщо ви використовуєте один елемент технічного аналізу, цього недостатньо, треба використовувати як 3, як 4. Я це пояснюю в своєму курсі, можете подивитися, перейти на сайті, можете подивитися, залишилось 3 місяці. Як на мене, це краща інвестиція, ніж просто купити альткоін. Пройдете ви навчання у мене, не у мене, це не важливо, але краще інвестувати в свої знання, ніж там просто в якісь альткоїни. І так, сьогодні поговоримо знову ж таки про елемент технічного аналізу, це пробиття і ретест. Одразу поясню, на яких таймфреймах я це використовую. Якщо ми говоримо про інвестиції, то це мінімум дневка, тобто днівний таймфрейм, тижневий таймфрейм, ось ці два. Якщо ми говоримо про трейдинг, це і дневка, і 4H, тобто 4 години. Давайте покажу, що я взагалі маю на увазі про цей технічний елемент. Нам треба, щоб у нас утворився якийсь боковий рух. Тобто ось боковий рух. У нас є наші максимуми цього боковика, є мінімуми цього боковика, і тут поки що нічого цікавого не відбувається. Далі ми бачимо, що у нас пробивається рівень, який утворився. Тобто у нас є ці вершини, які утворили зону супротиву. Цей рівень пробивається, і ми вже спостерігаємо, що буде далі. Чому? Тому що нам дуже важливо дивитися саме не тільки на графік, а й на об'єми. Тому що об'єми несуть за собою ключову роль механіки ринку. Хто не знає, що таке об'єми, подивіться, у мене є відео, я прикріплю під цим відео в описі. Дивіться, у нас є пробиття, але об'ємів поки що нема. Тобто ці об'єми навіть не більше, ніж за весь час цього всього боковика, тому, як на мене, це може бути хибний прорив. І нам, щоб зрозуміти, справжній це прорив чи ні, нам треба чекати наступних елементів. Або щоб ми прийшли знов до ретесту цього нашого вершини боковика, як відбулося ось тут. І ми чекаємо, поки у нас буде там сетапи поглинення по свічкам, тобто, наприклад, ось пінбар з поглиненням. Наприклад, тут вже цікавіше. Ми заретестили, і це вже доволі непоганий, як на мене, індикатор на те, що можна спробувати зайти в лонг. Але, знову ж таки, як на мене, я б не біг би заходити в лонг, тому що нема підтверджених об'ємів. Хоч ми бачимо по історії, що графік пішов далі, Але, як на мене, цього недостатньо, щоб прям зайти в позицію. Далі, що відбувається? Заходять люди, графік росте, заходять люди в лонгові позиції. Зазвичай вони ставлять стопи там прям нижче днівних барів, їх тут збривають знову ж таки. І далі що відбувається? Далі вже набагато цікавіше. Ми знову ж таки ретестимо наш верхній кордон, тобто ось ретест. Як на мене, тут є знов сетап поглинення, який нам дає змогу знову зайти. Тобто тут був сетап поглинення і тут. Що я маю на увазі з сетапом поглибленням? Тобто, коли у нас є свічка, наприклад, яка ставить локальний мінімум, таке пін-бар, як тут, або тут, як щось на кшталт доджі, напевно. І поглинення, тобто наступна свічка закриває тіло і тінь напрямок лонгу, оце сетап поглинення. Як на мене, ось тут, саме ось тут, цікавіше зайти в лонг. Саме тут. Тому що тут є, знову ж таки, ретест, який відбувся, і сетап поглинення. Які ставлять взагалі там по книжці, які треба ставити стопи по цій структурі. А як на мене, я тут написав, потім проговорю цей момент, або 1 до 2, або 1 до 3. Що я маю на увазі? 1 до 3, наприклад, не знаю, 10% на стоп і там 30% на профіт. Звичайно, звучить круто, але це такий приклад 1 до 3, щоб пояснити. Як зазвичай я ставлю стопи в цьому випадку? Зазвичай більшість людей ставлять стопи нижче цієї свічки, яка встановила наш локальний мінімум, після якої у нас було поглинення, тобто десь тут. По цьому графіку бачимо, що дійсно він спрацював, доволі гарний стоп, ми не вибилися. Але я люблю ставити стопи трошки нижче. Я люблю ставити стоп на початок цього всього руху. Тобто я поставив би стоп сюди. 6-7%, так, це вже доволі багато, але, як на мене, мені так більш подобається, я так відчуваю себе більш безпечно в позиції. Вам треба підібрати по своєму ризик-менеджменту правильний стоп, але я люблю ставити стоп на початок цього руху, тобто нижче цих свічок. Давайте поясню, як це працює взагалі. Чому це працює? Анатомія цього графіку. Дивіться, у нас утворився боковий рух, і тут у нас є два моменти. Або інструмент накопичують інституціонали, або багато накопичень з сторони роздрібкових інвесторів, таких як ми, або вони навпаки розпродають. І щоб нам зрозуміти, був це елемент накопичення або розподілу, тобто розподіл – це продажі і накопичення – це купівлі.
Нам знову ж таки треба чекати пробиттів і ретестів цих графіків. Тобто, знову ж таки, тут у нас було, ми бачимо, що ця структура була накопичення, тому що, знову ж таки, ми пішли нагору, ми це знаємо по історії. Але щоб нам впевнитись, що це був елемент накопичення, а не розподілу, знову ж таки, нам треба чекати ось цих підтверджень, ретестів наших максимумів. І, як на мене, дуже багато роздрібкових інвесторів, трейдерів заходять в лонги саме ось таких моментах, коли тільки пробиття, бо вони хочуть не впустити свою вигоду, але розумні трейдери, інституціонали, такі як ми, розумні дуже, так? <laughs> Ми чекаємо підтвердження, тільки підтвердження. Тому, знову ж таки, тримайте себе в руках, чекайте підтвердження, такі я розповів. Тобто, технічно виглядає так. І коли такі, як ми, там, не знаю, багато людей бачать, що відбувся ретест, вони теж заходять в лонги, і інституціонали заходять в лонги, докупають цей інструмент. І таким чином вони розганяють графік, що він рухається далі. Тобто так це працює технічно. Давайте перейдемо, наприклад, на альткоін якийсь. Наприклад, Avalanche. Багато разів казав про цей альткоін, він рухається дуже-дуже технічно. Дивіться, те ж саме, у нас боковик. У нас боковик навіть з ложними пробиттями. Нормально, коли боковики демонструють хибні прориви. Хибні прориви – це адекватно для ринку, нічого страшного в цьому немає. Те ж саме, у нас тут навіть цікавіше, ніж на BTC. Дивіться, зверніть увагу, що весь цей рух був на дуже великих об'ємах. Тобто, дивіться, якщо дивитися на весь цей боковик, у нас тільки ось тут були екстремальні об'єми, але так подивитися, то ось у нас приблизно на одному рівні об'єми рухались. Об'єми – це один з ключових елементів технічного аналізу. Тому що, знову ж таки, об'єми, вони демонструють, що відбувається зараз. Всі індикатори демонструють, що було в історії, а об'єми саме показують, що відбувається саме зараз. Тому об'єми – це топ-1 індикатор. І що? Коли у нас зростали об'єми, графік починав імпульсно рухатись нагору, тут ми вже відкриваємо цей графік і зберігаємо його, і дивимося, що відбувається далі. Тому що нам треба зайти в лонги не тут, а тільки на ретестах, щоб підтвердити інформацію, підтвердити структуру цього сили тренду. Це одне з сильних таких підтверджень, що тренд дійсно сильний і може рухатись далі. І коли ми вже дочекалися того, що у нас сталося пробиття, тут знову ж таки зайшло багато лонгістів, їх знов поголили, можна так сказати. І далі нам треба чекати сетапи поглинення по свічкам, сетапи ретестів. Тобто ось тут у нас був сетап ретесту, доволі цікавий. Але, як на мене, я б заходив би, наприклад, не тут, тому що ми знову ж таки, ми прям На цьому нашому минулому максимумі знаходимось, але, як на мене, отут доволі небезпечно, тому що все ще не зрозуміло. Як на мене, набагато безпечніше зайти було б десь тут, в лонг. Тобто у нас тут гарний ретест з пінбаром і далі поглинення доволі сильне. Тобто ось тут я б зайшов. Тобто тут я б не заходив, тому що це доволі небезпечно, як на мене. Але коли ми проретестили доволі сильно, знову ж таки на підвищених об'ємах, краще зайти дорожче, але більш зрозуміло, ніж дешевше і незрозуміло. У випадку з Аваланчем тут, напевно, буде великі відсотки. Ну так, дивіться. Тобто, по моїй стратегії, як я казав, люблю ставити стоп нижче початку цього руху, цієї структури, стоп аж на 23%. Тобто це доволі-доволі багато. Що я роблю в таких випадках? В таких випадках я заходжу або в позицію з маленькими плечами там, на ліквідацію, з маленькими об'ємами, або просто обираю не трейдинг, а інвестиції. Тому що інвестиції можна там перечекати, якщо щось не так, а трейдинг знову ж таки виб'є, да і все. Тому тут я б заходив би, скоріш за все, в інвестицію, а не в трейдинг. Далі, пояснюю. Дивіться, якщо подивитися так, хочу повернутися до своєї думки. Чому краще купити інструмент навіть тут, ніж тут, ніж тут, ніж тут? Тому що, якщо дивитися по історії цього інструменту, ми бачимо, що тут у нас немає жодної інформації з технічного елементу, що ми будемо відбиватися, не несе жодної інформації. Так, це просто інвестиції в цих зонах, це просто на вдачу. Так, можливо проаналізувати інструмент, він вам подобається, але з технічної точки зору тут немає жодних підтверджень на те, що у нас може бути сильний-сильний тренд. Тому краще, як на мене, зайти дорожче в інструмент, але з підтвердженням, з технічною силою, ніж на таких позначках і тут вже тримати, просто сподіватися на те, що він піде на зростання. Звичайно, по історії ми бачимо, що краще було купити тут, ніж тут, але знову ж таки тут у нас не було таких сильних підтверджень, як тут. Тому що у нас тут є доволі величезний боковик, який був ретестом і пробитий. Давайте поговоримо про хибні пробої. Дивіться. Те ж саме, боковий рух, боковий рух і пішли далі. Як зрозуміти, що цей пробой був хибний? Щоб це зрозуміти, нам треба опустити очі знову ж таки вниз і подивитися на об'єми. Зверніть увагу, що на всьому цьому боковику у нас приблизно на одному рівні об'єми і немає екстремальних ніяких свічок на об'ємах. Хоча графік рухався доволі непогано, доволі імпульсно. І щоб нам зрозуміти, хибний це пробой чи ні, Нам треба, знову ж таки, коли ми підходимо до вершин нашого боковика, ми звертаємо увагу на об'єми і на продовження руху графіку. Тобто тут ми не заходимо в лонг, тому що тут вже багато лонгістів заходять, повірте мені, тут люди хочуть заробити, і це може бути одним з таким підтвердженням, що це хибний пробій. Далі, у нас нема сетапу поглинення тут, тобто ми не поглинули цю свічку в напрямок лонгу, і у нас нема екстремальних об'ємів. Тобто навіть якщо був би якийсь імпульсний такий рух, у нас об'єми виросли, далі він пішов, ну добре, ми вже пропустили цей рух. Але якби тут у нас був би імпульсний рух на об'ємах, імпульсний рух на графіку, і ми б йшли б сюди, і тут у нас відбувався знову ж таки ретест відбиття, і тут ми вже заходили. Тобто ми пропустили б заход би в цій зоні, тому що він був гарний по ціні, але не було технічних підтверджень, що ми могли б піти далі. І що сталося далі? Поглинення шортової, ну і пішли, і тренд здувся. Тобто ось що таке хибний пробій. Я виписав найпоширеніші помилки цієї структури. Знову ж таки, щоб повернутися, на мою думку, найпоширеніша помилка – це не чекати ретесту. Тобто дуже багато новачків чекають такі, не знаю, елементи тижнями, днями, місяцями. І коли вони дочекалися, вже немає там сили <laughs> тримати себе в руках, вони заходять і їх знову ж таки збривають, як і тут, як і на хибному пробії, де я показував, ось тут. Тобто нам треба чекати і ретестів з сетапами поглинення. Тобто ось ретест, сетап поглинення, ретест, сетап поглинення. Ось що я маю на увазі. Це дуже-дуже важливо, тому що не всі можуть дочекатися ретесту. Краще навіть пропустити рух, навіть якщо вони зайшли, а він пішов далі, ніж взагалі без ретесту це робити. Можете поставити на паузу, я тут виписав цікаві моменти, які будуть для вас доволі корисними. Якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть будь-які коментарі. Найкраща підтримка цього каналу – задонатити на дрони. Всі корисні посилання є під цим відео. Всім до побачення.